Чергова тварина вийшла в інтерв'ю і розповідає про цінність життя військового, сидячи своєю жирною сракою на шкіряному дивані і, в принципі, рахує, що то абсолютно нормально.
Я розумію, що для кожної сім'ї загибель когось з родичів – це трагедія. Але ще раз вам кажу, якщо державі потрібна війна, ця війна має бути. Тому що це державоутворюючий процес.
Це ж саме той Петров, який чорний піарник, який допомагав депутатам в Росії. Саме той Петров, який допомагав депутату Маркову, який зараз виїхав на Росію, розповідає про фашистів, про те, що знищити всіх ядеркою і так далі. Це той Петров, який розповідав, що має рвати всім жопу за Наталю Мосійчук.
А ходити і казати: "Давайте закінчимо війну". Навіщо закінчувати війну? Чому? Давайте закінчимо війну.
Гинуть люди.
Що ми будемо робити? Гинуть люди. Скільки? Які люди? Військові? Люди гинуть завжди. І ті військові, ті люди, які зараз гинуть під час цього військового конфлікту, це не найбільша трагедія України. І їх не настільки багато, щоб називати це трагедією держави. Давайте чесно. Я не буду на цьому спекулювати. Якщо там хтось хоче розповідати, що це, Боже, це так, це так, це так, так не можна, треба закінчувати війну. Ні, давайте воювати.
Це саме той Петров разом зі своїм дружком Івановим, сином депутата від Партії регіонів колишньої, якого поставили журналістом в телеканалі «Рада». Ви ж знаєте цей телеканал, він транслює Верховну Раду. Тут другий по непопулярності канал після телемарафону. Я гіршого каналу не знаю. Але тим паче все одно це державний канал, який поставили журналістом цього дурачка, який після свого першого ефіру, в якому сказав, що екс-канцлер Германії Меркель схожа на свиню, його швиденько звідти прибрали. Але через пару днів він знову там з'явився у свого дружка Іванова. І це саме той Петров, який рахує, що життя військового, хоча більшість військових зараз це не військові, які були 10-15 років тому, це звичайні комбайнери, трактористи, будівельники і так далі по списку, які просто стали військовими у діло форми. Чому їхнє життя має меншу цінність, ніж його срака, яка сидить на шкіряному дивані і розповідає про те, кому жити, а кому ні? Потрібно далі воювати. Яким чином, він не знає. Але Мосійчук, він сказав, до останнього росіянина. А те, що росіян більше втричі, пак, в чотири рази, нічого страшного. Він вважає, потрібно воювати. По-другому ніяк. Але він це буде розповідати на YouTube-каналі «Ісландія». До речі, подивіться, дуже цікаво. Чергова тварина вийшла в інтерв'ю і розповідає про цінність життя військового, сидячи своєю жирною сракою на шкіряному дивані і, в принципі, рахує, що то абсолютно нормально.
Я розумію, що для кожної сім'ї загибель когось з родичів – це трагедія. Але ще раз вам кажу, якщо державі потрібна війна, ця війна має бути. Тому що